Друзі, всім вітання з автопарку, з вами Запоріжжя. У нас в короткому огляді свіже надходження в продаж Mitsubishi Outlander Sport дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Америка, чистий вісімнадцятий рік за ВІН-кодом також. В такому світло-коричневому кольорі, на вісімнадцяти каточках, затонований, зовні виглядає гарненько. Є декілька невеличких зауважень по бамперу і тут ось трошечки є царапинка, яку не устраняли. Взагалі машина вся в рідному забарвленні, окрім капота. Капотик стоїть новий, поміняний, пофарбований в колір. По Америці був удар по передній частині. Не сильний, не тотал, все зроблено гарненько, виглядає відповідно. Салон у нас текстильний, в темних тонах. Збережений непогано, немає там якихось страшних речей тут у нас, да, там порваних, вимазаних місць. Широкоформатний моніторчик. Є камера заднього огляду. Виводиться туди ж, все працює, все справно. Клімат-контроль теж працює, дує холодненьким, все нормально. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, пробіг автомобіля шістдесят п'ять майже тисяч миль, всі електросклопідйомнички, електропривід дзеркал. Все працює справно. Взагалі машина за три года власності у останнього хазяїна не приносила йому взагалі ніяких клопот. Все працює відмінно, робилась буквально заміна мастил і все. По ходовці все гуд, по коробці все гуд, по мотору все гуд. Мотор тут двохлітровий, атмосферник, бензиновий. Газу немає і не було, але дуже легко сюди становиться четверте покоління ГБО і можете ще більше економити на витраті палива. На автоматі, на передньому приводі, все по класиці для Outlander Sport. Тож, кому цікавий, хто собі шукав на зиму паркетничок високий, будь ласка, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.